Помилки влади. Та зрозуміло, що помилки влади є, хто ж не помиляється, але от яка ціна цих помилок і що це за помилки? Було проведено соціологічне дослідження серед українців по рейтингу, які помилки вони вважають найбільш значимими. Там цілий ряд помилок, але варто відмітити, напевно, дві таких ключових. Так от, перша ключова – це те, що в Україні навіть під час війни залишається дуже великий рівень корупції в державних структурах і в тому числі і крадіжок. Не можу стверджувати, у нас корупція до війни, під час війни менше чи більше. Я знаю, що це була болячка, я знаю, що це є болячка, я знаю, що цією болячкою треба боротися, тому що це, знаєте, як ракова опухоль на тілі українського народу. Но, як на мене, в цьому плані є дуже багато намірів, дуже багато гучних заяв і дуже багато гучних процесів. Я якось я не бачу, знаєте, таких кардинальних змін в масштабах держави. Інколи складається таке враження, що це, да, це, знаєте, Захід нас фінансує, Захід дає нам техніку, Захід розуміє цю, скажімо, небезпеку, корупцію всередині влади, і Захід старається через свої ж створені західними країнами структури, антикорупційне бюро і інші структури, старається впливати. Ну і ми, от, знаєте, щось трошки робимо, щось трошки показуємо, але це, ну, зовсім трошки, як на мене. Ну, знаєте, влада на то й вона є влада, щоб деякі питання вирішувати кардинально, швидко і під корінь. Є чудова українська приказка. Той, хто хоче, той шукає можливості, той, хто не хоче, шукає причини. Ну, для мене, ну, якби ця приказка дуже така глибинна і дуже багато про що говорить. Тому що не гріх, ну, сказати правду про те, що на сьогоднішній день ми маємо юридично президентську, парламентську президентську республіку, а по факту президентську республіку. Ми маємо не, не секрет про те, що у нас влада сконцентрована зараз у президента, в офісі президента і не в меншій мірі в депутатському корпусі. Ну, хто його знає, можливо, під час війни, скажімо, це і виправдано, така певна централізація, така певна жорсткість для більшої ефективності, для більш прямих комунікацій. Ну, тоді стоїть питання, а хто тоді відповідає за оцей безлад в корупційній сфері? Ну, тоді відповідає той, хто має владу. Ну, це теж очевидно. Ну, я так бачу цю проблему. Я думаю, що вона ключова, і думаю, що українське суспільство точно покладе цьому край уже після завершення війни. Хотілося б, щоб під час війни, ну, маємо те, що маємо. Ще одне питання на другому місці по соціологічних дослідженнях, там десь біля тридцяти семи процентів воно зайняло. Українська влада недостатньо підготовила країну до ведення війни. Ну, знаєте, я б, напевно, так само погодився там, в повній мірі чи в частковій мірі з цим питанням. Навіть по тій простій причині, що якщо ми пам'ятаємо от той січень, той лютий двадцять другого року, перед початком війни, то чомусь влада все нас заспокоювала, казала, та не буде, та не буде.
І в мене склалося таке враження, що вони самі в це вірили. Ті, хто нас заспокоїв. Значить, якщо вони вірили, що не буде війни, відповідно до війни ніхто не готовився. Як відомо, до війни не готовляться за місяць, за два. До військово-промисловий комплекс створюється, ну, роками, а він, ну, по великому рахунку, десятиліттями. Звичайно, багато нашої зброї було, скажімо, продано в інші країни, і до цього мали відношення всі президенти України, в тому числі і тепер діючі, вірніше так, не буду говорити за двох останніх, за Порошенка і за Зеленського, але попередні президенти точно продавали, бо є статистика цих продаж, і, на жаль, є така, знаєте, дуже болюча, дуже болючі факти, що ті ракети, які були в нас в Україні, ми продали росіянам, а тепер ми бачимо обломки цих ракет по тих номерах, які бортові в них є, і ми бачимо, що це ті ракети, які ми їм продали в свій час. Ну це, ну це трагедія, про що тут говорити? Звичайно, звичайно, недостатньо підготовилися. Першим, хто почав серйозно більш-менш готуватись і укріпляти військо, був президент Порошенко. Я неоднозначно відношуся до Петра Порошенка, мені в свій час приходилося особисто його знати. Неоднозначне в мене відношення, але треба поставити йому великий плюс. Він запустив ці процеси. Чи добре запустив, чи погано, історія поставить всі точки, розставить все на свої місця. Но він це запустив, ці процеси. Ну, діючий президент Зеленський, як на мене, робив хороші справи, коли він будував дороги, він робив ремонти доріг, вкладував. Це, ну, це була ціла така, знаєте, класна програма. Але нам ворог дих, дихав у затилок. То, можливо, вже зараз заднім числом, знаєте, всі розумні, і всі можуть стверджувати про те, що, звичайно, було б дуже добре, щоб ті самі кошти вкласти на озброєння. Ну, вже маємо те, що маємо. Я в чому переконаний? Я переконаний в тому, що ми переможемо цього ворога. І я переконаний в тому, що пройде час, і історія все розставить на свої місця. І вклад кожного в перемогу України ми будемо знати, і ми будемо знати вклад кожного в те, що Україну послабило. Тому що кращого судді, чим Господь Бог і історія, просто немає. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, поставите значочок на дзвіночок для того, щоб отримати нові сповіщення. Таким чином поширюємо об'єктивну інформацію в Україні, протидіємо, ну, скажімо, інформаційним вкидуванням росіян.